Це якийсь предмет побуту.
Ні.
Це те, що можна купити за гроші?
Ні.
Це емоція, почуття.
Так.
Угу. Це щастя.
Близько.
Це любов.
Так.
Любов. Вона оспівана митцями, описана поетами, змальована художниками, омріяна закоханими. Говорять, що світ існує завдяки любові, що саме любов спонукає чинити добрі справи, надихає людину, робить її гарнішою, сильнішою, добрішою. Дійсно, любов – це велика сила, перемогти яку ніхто і ніколи не зможе. І хоча про неї так багато сказано, ми не завжди до кінця усвідомлюємо, що вона означає. Тому що таке любов та скільки вона триває, з'ясуємо у програмі «Настав час». Мене звати Ілона Глібка. Вітаю! Одні говорять, що любов – це енергія, яка рухає життям. Інші, що це здатність розуміти і пробачати, або ж вміння віддавати, а не брати. Треті стверджують, що якщо тебе ніколи не охоплювало бажання обійняти всю землю, приласкати бездомного собаку, підняти з землі зірваний листок і цілувати його, значить ти ще не любив. А як думають жителі нашого міста? Запитаємо у них самих.
Як на мене, любов приходить з часом. Спочатку люди повинні зрозуміти, хто вони є один для одного. Ну а вже потім, певний період часу, як то кажуть, стерлися між собою і зрозуміють, що ось воно то почуття, яке можна назвати любов'ю.
Взаємна связь.
Мені здається, що коли тобі перш за все подобаються всі мінуси людини, яку ти кохаєш, оскільки кажуть, що він такий, він сякий. А ось коли ти його любиш, значить тобі все подобається, що в нього є погане і що добре. Це коли розумієш один одного і, напевно, все ж таки довіра.
Якщо ти любиш людину, то ти не можеш жити без неї.
Любов — це коли одна людина любить другу. І вони разом живуть там, люблять один одного.
Підтримка, взаєморозуміння та допомога один одному.
Особисто для мене любов асоціюється з поривом вітру. Ти його відчуваєш, але не бачиш. І ніколи не побачиш, але при цьому можеш точно сказати, що це саме вітер, а не що-небудь інше. Так само і любов, її можливо описати лише згідно тих змін, які вона робить з людиною. Схоже до нашого опитування зробила група соціологів лише серед дітей віком від 4 до 8 років. Вони запропонували відповісти дітям на запитання, що означає слово «кохання». Отримані відповіді виявилися набагато більш глибокими, ніж хто-небудь міг придумати. Ось послухайте деякі з них. Моя мама кохає мене більше всіх. Ніхто, крім неї, не цілує мене ввечері перед сном. Клер, 5 років. Кохання – це коли моя мама варить каву для мого тата, і перед тим, як дати йому, вона її куштує, щоб переконатися, що кава смачна. Денні, 7 років. Кохання – це коли ви йдете кудись поїсти, віддаєте іншій людині більшу частину своєї картоплі фрі і не жадаєте, щоб вона віддала вам свою. Крісі, 6 років. Кохання – це те, що змушує нас посміхатися, коли ми втомилися. Террі, 4 роки. Коли хтось кохає, ця людина по-особливому вимовляє ваше ім'я. Ви чуєте, що в його вустах ваше ім'я в безпеці. Біллі, 4 роки. З цього випливає, що любов неабияке відчуття. Та скептичні вчені зазначають, що любов – це форма психічної нестабільності, що може сильно змінити людину. Фраза «любов сліпа» в даному випадку має реальне наукове обґрунтування, адже на ранніх етапах відносин ми схильні ідеалізувати партнера і не помічати його недоліків. Та говорячи, любов має свій час. Погоджуватися з цим чи ні – наш з вами особистий вибір. Але Фредерік Бегбеде, один з найцікавіших сучасних письменників Франції, стверджує, що за його підрахунками любов триває 3 роки. Він вивів таку формулу. В перший рік меблі купляють, на другий рік меблі переставляють, а на третій рік меблі ділять. Але як на рахунок пар, які прожили в шлюбі 20, 30, 50 років? Невже вони кохали лише 3 роки, а весь інший час просто терпіли одне одного? Просто в цьому вислові Бегбеде любов'ю називає закоханість, яка проходить, коли минає ейфорія перших вражень. І, можливо, навіть не прийдеться чекати 3 роки. Вона може пройти через рік або навіть місяць, або ж, навпаки, стати початком великої любові, яка, на відміну від закоханості, ніколи не перестає. Ми з вами любимо не тільки людей. Це почуття ми проявляємо до братів наших менших, до навколишньої природи, до речей, які нас оточують, до рідної оселі і до батьківщини.
Любов підносить людину, кличе її на подвиги, творить історію. Саме любов проголошена в Біблії найвищою людською чеснотою, тому на її сторінках ми знаходимо такі слова. Улюблені, любім один одного, бо від Бога любов, і кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. А ще дається конкретне визначення, якою є справжня любов та що лежить в її основі. Ось послухайте гімн любові, записаний в 13 розділі першого послання до Коринтян, і задумайтесь, чи почуття любові, яким наповнене ваше серце, можна охарактеризувати такими ж словами. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить, ніколи любов не перестає. Також любов – це те почуття, яке проявляється не лише на словах, а на ділах. Бог свою любов до нас проявив на ділі. В Євангелії від Івана написано: «Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне». Бог Отець віддав свого єдиного улюбленого Сина на смерть заради усього людства, лише тому, що так полюбив людину, своє творіння. Він міг би послати ангела або архангела, але він не зробив цього. Він послав свого сина. Ніщо не довело б його любов більше і краще, ніж віддача єдинородного сина. Тепер настав час і для нас відкрити своє серце і прийняти Господа Ісуса Христа як особистого Спасителя. Я гадаю, молоді є над чим подумати. У будь-якому випадку любов – це те почуття, яке змушує нас сміятися, радіти, насолоджуватися життям. Любов змушує нас писати вірші, співати пісень, малювати картини, знімати кіно. Особисто я без любові не уявляю свого життя, тому що коли кохаєш, у тебе є мета в житті. І для кого жити, і для кого творити. Любов не дозволяє пройти повз того, кому потрібна допомога і ваша підтримка. Тому даруйте це почуття оточуючим і зараз приймайте рішення, про які в майбутньому не будете шкодувати.